19 година. В марафоні працюють команди «Фактів та вікон». Вітаю вас. 40 снарядів по Нікополю випустили російські окупанти цієї ночі. Били з градів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів поранено 6 людей. Двоє з них з осколковими ураженнями в лікарні. Нині в Нікополі відомо про пошкодження 24 приватних та 2 багатоповерхових будинків, господарчих споруд, автомобілів, промислового підприємства. Обстріл спричинив кілька пожеж, їх ліквідували. Також перебиті кілька газопроводів та ліній електропередач. Троє людей в Куп'янському районі на Харківщині поранені минулої доби внаслідок обстрілів. Це двоє чоловіків 36 та 48 років та 69-річна жінка. Ворожі снаряди також прилітали по Харківському, Ізюмському та Чугуївському районах. За добу піротехніки ДСНС знешкодили понад 500 вибухонебезпечних предметів, але на деокупованих територіях ворожого залізяча ще вдосталь. Напередодні в Чугуївському районі 65-річний чоловік отримав важкі поранення, наїхавши на автомобілі на ворожу міну. Тож у військовій адміністрації закликають мешканців бути максимально обережними. Росіяни вкотре обстріляли цивільну інфраструктуру в Запорізькій області. Зруйновано дві школи. Вночі окупанти двома ракетами поцілили в навчальний заклад села Воздвижівка. Ще одна ракета прилетіла у місцевий парк. Постраждали ще й навколишні приватні будинки. Крім того, військові РФ ракетами зруйнували школу в селі Добропілля. На щастя, обійшлося без постраждалих. 17 обстрілів по 7 населених пунктах Донеччини здійснили окупанти за минулу добу. Поліція повідомляє про одного загиблого в Бахмуті та двох поранених у селі Федорівка. Найбільше від російських атак постраждала Костянтинівка. А по селу Олександру Шультиному окупанти гатили забороненими касетними снарядами, зруйнували житловий будинок. Загалом по області постраждало 20 цивільних об'єктів. 14-річний Владислав був сам у кімнаті, коли у його будинок росіяни влучили авіабомбою. Це сталося поблизу Лиману на Донеччині, село Зарічне, де мешкала сім'я Мірошніченків. Лише на початку жовтня звільнили наші захисники. Військові надали дитині допомогу та відвезли до лікарні. На щастя, хлопця вдалося стабілізувати, та через численні осколкові поранення живота та хребта Влад не може ходити і їсти самостійно. Тож тепер зі Львова його з мамою відправили на лікування за кордон.
Вообще нічого не було. Ні свиста, нічого не було. Резко воно упало і сразу за секунду.
І прям в дом.
Юля пригадує день, коли російська ракета рознесла пів її будинку і мало не відібрала життя сина. 5 жовтня зранку вона з матір'ю поралась на городі. Її 14-річний син Владислав був сам у будинку, коли туди поцілила ракета.
Кричав, звісно, оглушило вообще страшне. Бутилку у колокольні. Слава Богу, отойшов.
Українські військові, які кількома днями раніше звільнили село, надали Владу першу допомогу та евакуювали хлопця до найближчої лікарні у Озерному, далі до Краматорська та Дніпра. Усе за один день, аби врятувати дитину. Хлопчику повитягали осколки з черева, частину пошкодженого кишківника видалили.
Ну, як ото даже если прикасаєшся до них, то
За кілька днів після стабілізації стану Влада з мамою евакуювали до Львова.
Пошкоджено товстий і тонкий кишківник з кровотечею внутрішньочеревною. Також осколки проникли до хребта і крижової кістки, пошкодили йому нервові корінці, внаслідок чого у хлопчика є порушення функції цієї нижніх кінцівок.
Окрім цього, є пошкодження грудної клітки і плеча. Кілька осколків досі у Влада в хребті.
наверное.
Львівські медики підготували хлопця до транспортування за кордон.
Такого критичного по стану немає. Прийняли рішення, що до транспортування дитина готова.
Влад продовжить лікування у Норвегії. На хлопця чекає ряд операцій та тривала реабілітація.
Відновлення цілісності кишківника, ревізія, роз'єднання злук, пошук можливих, ну, скажімо так, залишених осколків і так далі. Тобто це серйозно, дуже, дуже серйозне оперативне втручання.
Юля ще не знає, де та як буде жити. Окупанти залишили її з сином без будинку. За кілька днів до прильоту в сусідньому селі Торському вона бачила страшні наслідки злочинів російської армії.
І там стояв автобус посеред дороги, отак, шкільний. Там трупи були розбиті, автобус повністю розбитий. І на горі, отак якраз гора на Рубіжна, на Кремінну, як їхати на Сєвєродонецьк. Це повністю все в трупах, все. І гражданські машини, не воєнні.
Нині мама Влада найбільше прагне вилікувати сина.
Щоб дитину на ноги поставити, саме більше. А все остальне. Будинок відбудуємо, сили будуть.
Після одужання Влад знову хоче повернутися до занять футболом. В лікарні він найбільше скучив за котом та бабусиною їжею.
Особенно улюблені страви, м'ясо і котлети, це вообще клас. Бабушку притягнуть сюди, вже не хочеться туди вже їхати.
Оксана Ротко, Тарас Лунець, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
В окупованому Донецьку пролунав вибух та сталася пожежа в будівлі так званої місцевої адміністрації. Окупанти заявляють, що влучила ракета «Хаймарс». Будівля серйозно пошкоджена, обвалилася стеля, повибивало вікна, згоріли три автомобілі. Чи загинув хтось із окупантів, пропагандистські пабліки не повідомляють. Українська сторона ситуацію не коментує. Тож не виключено, що це може бути провокація окупаційної влади.
Знову пролунали вибухи в російському Білгороді. Місцеві мешканці нарахували їх майже два десятки. Пишуть, що були прильоти і працювала ППО. За даними влади, троє людей поранено, пошкоджено будинки, паркани та машини. Крім цього, місцеві пабліки повідомили про дим в районі аеропорту. Написали, що крім вибухів була ще й пожежа. Не виключено, що це могли бути російські ракети, адже 13 жовтня, коли впали у Білгороді, пошкодили багатоповерхівку. А на полігоні в Білгородській області відбулася перестрілка. За офіційними даними, 11 новобранців загинуло, ще 15 поранені. Там готували солдатів на війну в Україну. Щоправда, російські телеграм-канали з посиланням на свідків повідомляють, що вбитих принаймні удвічі більше і назвали навіть цифру 30. Інцидент стався у селищі Солоте. Там розташований табір, куди звезли понад 1000 мобілізованих, які відмовилися їхати під Лиман. Про причини стрілянини в Росії говорять розмито. Міноборони називає це терактом і твердить, вогонь по мобілізованих відкрили двоє громадян СНД, обох стрільців убито. Як на армійському полігоні опинилися іноземці зі зброєю, не поточнюють. Водночас телеграм-канали твердять, що стрільців було троє і один втік. Є також версія, що люди, які відкрили вогонь, громадяни Таджикистану, і конфлікт виник на релігійному ґрунті. 100 тисяч доларів за полоненого Гіркіна обіцяє Головне управління розвідки. В ГУР зазначають, один із найвідоміших російських терористів, екс-ватажок донецьких бойовиків і міністр оборони самопроголошеної ДНР вирішив знову брати участь у війні проти України. Напередодні його дружина оприлюднила фото, де Гіркін у військовій формі, і натякнула, що він у зоні бойових дій. На це відразу відреагували українські соцмережі. Активіст Сергій Стерненко написав, що дасть 10 тисяч доларів тому, хто візьме Гіркіна в полон. Постільки ж пообіцяли лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя, військовий письменник Валерій Маркус, тенісист Сергій Стаховський та голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Нагадаю, проти Гіркіна, також відомого під псевдострілков, СБУ та ГПУ порушили низку справ за терористичну діяльність, тортури, вбивства та порушення державного суверенітету України.
Мне написал буквально сегодня ополченец специалист. И этим остался, все пьют, огромное глупо отрицать это.
А Нідерланди оголосили цього російського терориста в міжнародний розшук у справі про збиття цивільного Боїнга рейсу MH17.
В'язнів розстрілюють мобілізовані, а тих, у свою чергу, регулярні війська. Як працюють російські загородзагони, один із новомобілізованих розповів своїй дружині в РФ. Телефонну розмову перехопила СБУ.
И у нас зэков привезли с тюрьмы. Их куда-то завели вперед-вперед.
Ну,
А мы сидим как заградотряд. Если кто назад побежит, замочим.
какой-то кошмар.
Ну, а у нас так поставлено. То есть мы сидим вторые, охраняем первых. Сзади нас еще линия, туда тоже не вернешься. То есть убежать нереально, свои пристрелят.
Тож в СБУ нагадують російським окупантам, єдиний спосіб лишитись живими – це здатися в полон ЗСУ. Точна цифра ліквідованих в Україні російських солдат уже становить рівно 65 тисяч, повідомляє Генштаб. Наші військові також знищили понад 2,5 тисячі танків, без малого 5200 бойових броньованих машин і понад 1,5 тисячі артсистем. Також у ворога мінус 186 засобів ППО, 268 літаків, 242 гелікоптери, понад 1200 безпілотників і більше 300 крилатих ракет. Він відновив бізнес у Дніпрі, але хоче повернутися у рідний Краматорськ. 35-річний переселенець Костянтин із кінця березня виготовляє металічні паркани на новому місці. Каже, спершу їхати з Краматорська і не думав. Та як ракетні обстріли міста почастішали, вивіз родину на Черкащину, а сам перебрався поближче разом з обладнанням. Спершу працював сам, а згодом найняв двох працівників і хоче розширюватися, бо у планах робити ще й буржуйки для жителів прифронтової зони.
22 лютого в мене вже були замовлення на 2 місяці. Тобто я вже закупив матеріали, там, виготовив обладнання, зняв нове приміщення навіть. Тобто 24-го от якраз я повинен бути вже виїжджати на об'єкт і встановлювати перший в цьому році паркан.
Костянтин згадує, як планував свою роботу у Краматорську ще 7 місяців тому. З 2014 року у рідному місті виготовляв паркани та ворота разом з кількома працівниками за власною технологією. Та все довелося зупинити.
Ну, спочатку було не ясно нічого. Ну, все там зривалося, ми щось там робили, в підвали, ну, все закупорили і чекали.
Далі, каже, росіяни дедалі більше почали гатити по місту. Від ракетних обстрілів гинули люди. Тоді Костянтин вирішив вивезти рідних на Черкащину, а сам повернувся за обладнанням та інструментами.
Коли я вивіз сім'ю, ну, родичів, там, матір, отця, сестру, я зібрав метал, І ми переїхали до Дніпра. Мої робітники не поїхали, одні поїхали до Києва, другий до Львова. І я тут працював сам.
Відтоді, каже, самотужки взявся за роботу у незнайомому місті. Через інтернет шукав замовлення.
Тобто, що я робив раніше, я сам одяг зварювальну маску, взяв апарат і перше замовлення робив сам.
Вже наприкінці березня, згадує Костянтин, зміг самотужки встановити два паркани. А як попит збільшився, узяв ще двох працівників. Один із них такий же переселенець з Лисичанська.
Видел, как ракеты там летают, конечно, вечером. Аж все блестит. Ну, страшно, короче, смотреть на такое. Прилетела ракета, но только рядом, прям в соседнее окно. Мы сидели до последнего где-то, ну, месяц, возможно. А потом уже не выдержали просто и решили как бы уехать.
Валерій вдома теж працював зварювальником і коли евакуювався з родиною у Дніпро, одразу почав шукати роботу, бо має трьох дітей.
Около месяца искал, наверное. Тяжело как бы <laughs> найти тут работу. Сейчас все занято, переселенцев много вообще.
Зараз хлопці роблять 12 замовлень на місяць, це 70% від звичного обсягу, каже Костянтин, але у планах розширення.
Зараз і на Донеччині там не буде газу. Ну, є такий запит по обладнанню буржуйками домівок. Ну, я написав грант і чекаю.
Крім того, Костя ставить паркани і нашим захисникам.
Багато військових замовляють, тобто вони на передовій, вони телефонують, доручають жінці. Ну, ми там зв'язуємося в телефонному режимі і встановлюємо. Так працює.
Є якісь знижки для військових, ну чесно.
Звичайно, звичайно. Це, ну, багато на самом. Ну, вони захищають мій там Донецьк, да, там Краматорськ.
Костянтин каже, після перемоги хоче повернутися до Краматорська. Проте і бізнес у Дніпрі планує розвивати теж. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Північні та центральні області провели вечір 15 жовтня без вимушених вимкнень електроенергії. Це вдалося, бо українці економили, певнять в Укренерго. Рекорд свідомого заощадження встановила Чернігівщина – мінус майже 20%. На 7% зменшили використання електрики жителі Києва та області. В середньому, повідомив прем'єр Денис Шмигаль, споживання скоротилося на 10%. В Укренерго подякували всім українцям, які знімають таким чином навантаження на пошкоджену окупантами енергосистему. Нині це глобально дозволяє не запроваджувати графіки планових відключень. Це всі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин, а марафон триває.